Ви точно помилялись, коли думали, що, годуючи курей пшеницею та кукурудзою, економите гроші. Щоб курка знесла одне яйце, їй потрібно з'їсти п'ятсот п'ятдесят грам меленої пшениці з кукурудзою. Це п'ять п'ятдесят. При цьому курка не отримує достатньо білків та вітамінів і через кілька місяців жиріє і починає менше нестися. Якщо до однієї треті пшениці додати одну треть кукурудзи та одну треть Б М В Д від Ankona, то в цій суміші буде збалансоване харчування. І для курки потрібно сто тридцять грам на два гривні сімдесят копійок, щоб знести одне яйце. І нестись вона буде без линьки протягом ста тижнів. Чому саме Б М В Д від Ankona? Бо це добавка розроблена для птахофабрик, щоб витрачати менше, а отримувати більше яєць. Добавка, яка містить всі необхідні білки, мінерали та вітаміни. Переходь на сайт для замовлення.